Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо працювати в середовищі Microsoft PowerPoint і створимо невеличкий ролик, в якому їжачок буде збирати гриби. Втім, йому не зовсім пощастить, гриби від нього втечуть. Працювати ми з вами будемо в два етапи. Етап перший. Ми створимо всі об'єкти, які необхідні нам для анімації. І етап другий. Ми будемо ці об'єкти анімувати. В описі під відео я розташую посилання на цей документ, в якому докладно записано, як же працювати над цим роликом. Ну що ж, поки що у нас етап перший, ми будемо створювати об'єкти для цієї анімації. Використовувати ми будемо або готові графічні примітиви, або ж будемо малювати за допомогою інструменту крива. Кожен об'єкт ми можемо розташовувати на окремому слайді для зручності. Єдине, що потім необхідно кожен об'єкт згрупувати для того, щоб працювати з ними нам було простіше. Глянемо, з яких об'єктів складається їжачок. Їх тут небагато, ми бачимо овали, круги і два елементи намальовані за допомогою інструменту крива. Вставлення, фігури, крива. І тепер крок за кроком ми будемо створювати наші об'єкти, не забуваючи, що зміна напрямку кривої залежить від клацання миші. Звичайно, можливо, нас не одразу задовольнить результат. Ми завжди можемо це виправити, викликавши в контекстному меню опцію «Почати зміну вузлів». Тут ми можемо переміщувати наші вузли для того, щоб зробити той об'єкт, який нам подобається.
Для того, щоб зафарбувати наші голки, можемо зробити градієнтне заливання із різних відтінків коричневого кольору. Також за допомогою кривої ми можемо намалювати мордочку нашої тваринки, і в якості заливання ми можемо обрати один колір і, змінюючи його насиченість, отримати той результат, який нам потрібний. Грибочок складається всього з двох елементів. Це овал і знов-таки шляпка гриба намальована за допомогою кривої. За допомогою кривої також зроблені і травичка, і листячка у нашої квітки. Пелюстки – це звичайні овали, які ми розташовуємо під потрібними нахилами. Для дерева ми використовуємо готові об'єкти, це виноски хмарки. Переміщуємо зайві елементи всередину за допомогою жовтого маркеру. Стовбур дерева ми також робимо за допомогою інструменту крива. Причому, якщо ми будемо видаляти деякі вузли, ми можемо отримувати і пеньочок. Ну і знов таки різне розташування об'єктів дасть нам різні варіанти нашого дерева. Всі об'єкти готові, тепер ми можемо працювати над роликом анімаційним вже безпосередньо. Нам потрібно буде тло, ми його збираємо із готових наших елементів на ваш смак. Звичайно, травичка зроблена за допомогою інструменту крива. Небо – це просто заливання градієнтне тла нашого слайду. І для того, щоб нам не заважали всі ці елементи, ми їх, звичайно, можемо згрупувати.
Для створення безпосередньо анімації нам достатньо буде всього вісім слайдів. Давайте глянемо, як виглядатиме розбивка на окремі кроки цього ролика. На першому слайді їжачок переміщується, на другому знов-таки ще відбувається рух, на третьому з'являється грибочок і до нього підходить їжачок, на четвертому їжачок з грибочком виходить за межі слайду, на п'ятому з'являється другий та третій грибочок, на шостому один грибочок тікає, а їжачок наздоганяє його з двома іншими. На сьомому слайді підходить їжачок з грибочками до третього, і на восьмому слайді всі три грибочки тікають від нашого їжачка. Для створення ефекту переміщення по простору ми будемо використовувати прийом віддзеркалення на деяких слайдах нашого тла. Ну і, звичайно, різні види переходів. На першому слайді у нас розміщується наше тло, їжачок, кущик і квіточка. Для нашого їжачка ми налаштуємо ефект анімації, вильот, початок із попереднім, тривалість нам достатньо п'яти секунд. І як буде виглядати ця дія на другому слайді. Ми можемо просто продублювати перший, відобразити наше тло, перемістити наш кущик і залишити все інше без змін. Створюється ефект появи нашого їжачка із-за кущика. Третій і четвертий слайди будуть забезпечувати ефект того, що їжачок забирає грибочок. Для цього ми робимо два абсолютно однакові слайди. В центрі у нас розташований їжачок та грибочок. І які ж ефекти анімації ми застосуємо? Спочатку у нас з'явиться перший грибочок, Після цього з'явиться їжачок. На четвертому слайді можна згрупувати грибочок та їжачка і налаштувати ефект анімації для цієї групи. П'ятий та шостий слайди візуально знов-таки будуть абсолютно однаковими. Ми їх можемо зробити дублюванням п'ятого слайду. Що ж буде розташовано на ньому? Це другий та третій грибочки і група їжачок з грибочком. Налаштування анімації для п'ятого слайду – це поява грибочків і налаштування анімації вильоту для групи їжачок з грибами. На шостому слайді ми можемо згрупувати їжачка вже з двома грибами і налаштувати анімацію руху для третього грибочка. Сьомий і восьмий слайди візуально знову будуть абсолютно однаковими. Знов таки можемо використати прийом дублювання слайдів і які ж об'єкти розташовані на слайді. Це група їжачок із двома грибочками і третій грибочок. Ефекти анімації для грибочка вильот і для групи їжачок із двома грибочками це така сама анімація. Просто буде вона відбуватися після попередньої. На останньому восьмому слайді ми робимо перегрупування, збираємо грибочки у окрему групу і налаштовуємо для неї ефект переміщення. Для того, щоб наші слайди були цільною анімацією, звичайно, потрібно зробити і правильні переходи. Ми використовуємо або відсутність анімації, або перехід здвигу. Перший у нас відбувається зі здвигом, Другий також, третій також, а ось четвертий вже тут переход робити не потрібно. На п'ятому у нас знов-таки є перехід, на шостому він відсутній, на сьомому перехід є, і на восьмому цей перехід відсутній. Налаштування тривалості кожного слайду від трьох до п'яти секунд тут уже підбирати потрібно самостійно. Я бажаю вам зробити гарний ролик, придумати свій початковий слайд, на якому буде назва ролика, і, можливо, придумати завершення цієї анімації. На все добре, до побачення!